Вітаємо вас, любі друзі! З вами на зв'язочку Сергій Мотус, Валера Патоніч. Сьогодні будемо говорити з вами про клінічні випадки, пов'язані з нервовою анорексією, обмежувальною анорексією, і розповімо вам як про гарні випадки одужання, які ви можете бачити своїми очами, які ви можете перевірити доцільність і правдивість тих слів, про які ми будемо говорити, і не дуже гарні випадки, коли людина, на жаль, не одужує від такого розладу, як обмежувальна анорексія.
Так, ти вже спойлернув, що ми будемо говорити про обмежену анорексію. Я хочу сказати так: по-перше, всім привіт. По-друге, так, ми будемо говорити про один випадок, у нас буде одужання, і ви його можете побачити, стосується кожного. Багато програм знято про цю дівчинку. Просто не для того, щоб ми понтувались, да, і що це єдиний клієнт, який могли, а просто щоб ви там побачили цю всю історію, бо дуже цікава історія. І інший випадок, де, на жаль, не все так було круто. Обмежена анорексія. Тобто, що таке обмежена анорексія? Сереж, можливо, давай ти розповідай.
Це один з видів розладів харчової поведінки, який полягає в тому, що людина обмежує себе у вживанні їжі, кількості їжі, калоражу їжі, тривалості часу вживання тієї чи іншої їжі. Тобто людина робить все для того, щоб регулярно і систематично знижувати загальну калорійність. Це дуже популярні різні види хворих дієт, там якась дієта пов'язана з голодуваннями, де в один день ми вживаємо тільки кефір, на інший день взагалі нічого не вживаємо і тому подібні речі. Тобто людина має спрямованість саме на те, щоб постійно знижувати загальну калорійність, яку вона потребує протягом дня. Ну і це доходить до просто дуже малих порцій, це доходить до харчування в'язня концтабору, який там харчується, дай Боже, на 200-300 калорій на день.
І наша клієнтка, яка була колись, вона так дохарчувалася до 22 кілограмів. Саме найменша вага була 21,7. Дуже часто родини клієнтів з нервовою анорексією обмеженого типу, вони думають про те, що дитина, нормально харчується, вона нормально виглядає. До речі, я вчора був біля школи моєї дитини, да, і я бачу, виходить дівчинка. От я бачу, що в неї нервова анорексія обмеженого типу. Я бачу, що вона в критичній вазі. Але коли я сказав там вчительки її, да, ну там, бо знаю, хто є вчителька, да, що дивіться, ви приглядіть, в неї нервова анорексія. Ой, вона гарно виглядає. Так, вона гарно виглядає, бо вона одягнута. Багато одягу має на себе. Це по-перше. По-друге, вона одягнута в оверсайз. Дуже часто батьки, вони просто не бачать і не зауважають ту вагу, якою вона знаходиться. А якщо її роздягнути, ми побачимо дуже критичний стан тіла. Тому, шановні батьки, якщо ви бачите, що ваша дитина знаходиться в обмеженнях і вона одягає оверсайз, то, будь ласка, там трішки Наблюдайте за цим, що там з нею, тому що вона просто може худнути, а ви про це можете і не знати. До речі, так теж моя одна клієнтка зробила, вона так обманювала своїх батьків, довела себе до 32 кілограмів, і коли вона вже втратила свідомість, і приїхала реанімація і швидка, це дівчинка з Польщі, то туди батьки: о, ніфіга собі, така критична вага, а ми думали, в неї все гаразд. Потрібно завжди дивитися, як там, що у нас робиться. Да? Тобто не довіряйте своїм очам, потрібно дивитися на факти. Якщо немає медичних показників, взагалі будь-які обмеження для дитини, для підлітка, це маячня, це дурня і так далі. А у нас дуже багато хто з батьків самі садять на обмежувальний тип дітей. Так от, повертаємося до нашої клієнтки. Тобто вона була 21,7, це мінімальна вага і так далі. Вона вже лікувалася де тільки можна, і в неї такі дуже, знаєш, такі батьки, гіперлюбов, гіпертривога, вони бояться втратити дитину і так далі, і так далі. Да? Дуже часто батьки просто не розуміють, що і гіперлюбов, і гіпертривога, вона просто душить, душить, душить дитину. І дитина переживає на себе таке насильство цього гіперконтролю, гіперлюбові, гіпертривоги.
Причому ж дуже часто вони так активовуються вже коли є хвороба. І це ще більше добиває, що я вже розчарувався, мене вже відторгли, мене вже не прийняли, а тут ви починаєте мене нарешті любити, коли я вже помираю. Ну, дякую, вже не треба. І воно...
Да, і, до речі, один із сенсів хвороби – зробити такий кордонний свій світ, де я можу, де на мене контролюють про цю гіперлюбов, гіпертривожність, гіперконтроль, да, де я можу відчувати себе вільною людиною. І тому батьки самі не розуміють, як вони про це просто штурхають дитину до ще більш захворювання, да, до ще більш таких потужних зв'язків з хворобою і так далі. І таким батькам дуже важко зрозуміти, що вони роблять насильство, тому що як, я втрачаю дитину, а ви б не тривожились, а ви б там не робили так. Так, можливо, я теж так робив би, да? Але просто в даному випадку, да, в даній ситуації, в даних взаємодіях і в даних механізмах формування РХП це насильство і це впливає. І дуже круто, якщо це гіперлюбов, гіпертривогу, гіперконтроль, убрати приставку у гіпер і просто, щоб це була любов, піклування, а не контроль, щоб це була, можливо, тривога, окей, але не гіпер, то це вже буде трішки краще дихати вашій дитині. І тут дуже круто, що батьки, вони ходили в наші батьківські групи там і так далі, я це їм пояснив, і вони молодці, вони одразу усвідомили це, і вони просто сказали: окей, ми її відпускаємо.
Ну, я розумію, що це батькам зробити дуже важко. І вони її відпустили.
Ти ж розумієш, тут треба і спеціалісту довіритись, особливо коли вже був досвід невдалий, де звертались і не допомогли, це ще складніше. Тут довіритись спеціалісту і сказати: добре, я вам вірю, я буквально віддаю вам свою дитину, ну, цю відповідальність.
Да, ти правильно говориш, тому що багато до цього приходить вони дуже поганий досвід. До речі, і ми теж можемо бути для них поганим досвідом. Ми про це поговоримо трішки пізніше. Можливо, в цьому відео або в наступному відео про це поговоримо. Це такий спойлер невеличкий. Коли ми теж можемо бути поганим досвідом і чого так буває.
Так.
Так, є такий особистий досвід негативний, і їм так дуже важко довіритись. Але тут родина довірилась, і вони відпустили, і дитина задишала. Ми почали говорити, там знайшли цей радикал харчової поведінки. Що таке радикал, які механізми приходять до нас до інституту нашого. Посилання буде теж наш інститут, я вас навчу працювати з цим і так далі. І вона все працювала і так далі, і так далі. І там якраз радикал в неї був, знаєш, такий дуже теплий, але з поважанням її границь. І радикал для неї мав сенс для того, щоб вона могла праз радикал злитись. Тобто багато агресії, багато злісті, вона довіряла цьому радикалу. Хто страждав від цього? Звісно ж, вона сама.
Ну, такий хвороба, як друг була там, більше в такій позиції.
Знаєш, вона була не то, щоб як друг, вона була таким, вона її малювала як якогось дьявола. Прям. Розумієш? Тобто там так багато злісті, агресії. Вона була з ним як партнер. Ти не уявляєш, скільки там було ненависті, злісті, агресії всередині цієї людини. І вона тільки про хворобу могла їй говорити.
Угу.
Тому що, до речі, це дуже часто така ситуація, коли клієнти, у яких стосунки з батьками такі, знаєш, де є любов, де є повага, ну, дуже круті стосунки, там класні батьки, круті стосунки, багато любові, вони там не дозволяють собі розміщати агресію, образи, бо якщо я скажу, що щось не так, я боюсь, що мама там раниться, що я там зроблю їй боляче або татові, да? І це дуже теж велика проблема. Тому, шановні мої, в стосунках, де є любов, повага, повинні ви говорити про всі речі. Про злість, про щастя, про любов, про ненависть, про все. Тому що ваші почуття, вони не мають негативного або позитивного окрашення. Да? Просто почуття, вони просто є. Їх немає негативних або позитивних. Це ми соціальний соціум навішав на них негативне або позитивне.
Так, вони приходять вам, щоб просто на щось вказати.
Тому
Ваші почуття просто існують, щоб вам на щось вказувати, на те, що з вами відбувається, на актуальні переживання. Вони приходять вам допомогти, а не зробити вас поганими.
так, це вже наше ставлення до почуттів, воно робить їх там або такими, або такими. І ми розвертаємо цю агресію на батьків. Боже, бідні ці батьки. Ну, ти уявляєш, а там такі, ну, правда, я до сих пор спілкуюсь з ними, вони мене вітають з днем народження, з днем народження центру там, і так далі. От, я спілкуюся з цією клієнткою також. І вони, знаєш, такі божі одуванчики. <laughs>
Так.
От.
І там оцей дьявол.
І тут на сімейних терапіях вона дозволяє, ризикує, дозволяє собі прям там стільки цієї агресії. І я кажу їм, ну витримуйте, це потрібно. Як їм було важко, Сереж, як їм було важко з цим зустрічатись, вони одразу, от, шановні мої, не впадайте в почуття провини. Ні, це все інше трішки, да? Бо в цій агресії, можливо, і не ви винні, да? А це може накопичилася агресія взагалі з життя. І дитина вам її довіряє. І тому потрібно казати, так, дякую, що ти мені довіряєш, це почуття, бо це звичайне почуття. А коли ви її не приймаєте в цьому почутті, о, це вже проблема. А вона його вам довіряє. Ви собі задайте питання, ви комусь довіряєте свою злість, ненависть і агресію? Дуже мало у вас таких людей поруч, з якими ви можете розділити ці почуття. Розумієте? А ваша дитина це довіряє, ризикує. І вони прийняли це. І вони це прийняли, і там все сталося окей. Десь місяць вона їх просто мочила по-всякому. От мочила просто по-всякому, вони прийняли. І потім вона, коли вже це все вийшло, там з'явився вже простір для любові, для тепла, і там почались будувати з нею вже стосунки. І стосунки почали будуватися вже не такі співзалежні, як раніше, да, а вже здорові стосунки. Ну і, в общем, раз, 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 і вона вийшла, і все гаразд стало. Тобто вона набрала вагу, вона там вийшла заміж, ну, вона одружилась, все гаразд, все супер в неї. Вона там працює, знайшла роботу собі.
Важко їй було хворобу відпускати?
Важко їй було хворобу відпускати, і ти знаєш, вона перший раз дуже важко їй було, коли виписували, да, ми її виписували з хворобою в псевдобалансі, бо вона просто не вірила, ну, людині за 30 років, вона просто не вірила в те, що вона може жити без хвороби. І вже в другий захід вона впевнилась в тому, що хвороба так, вона приносить тільки страждання, вона зробила вибір в бік себе, і тоді вона вже одружилась, тоді в неї пішло все, і вона почала жити.
Оце важливий момент, що в цілому інколи треба дати людині ось цей момент на усвідомлення свого страждання.
100%, 100%. І знаєш, тут дуже круто, що її батьки підтримали нас в цьому. Да? Тобто іноді і зараз ми робимо такі експерименти. От 2 тижні тому на батьківській групі я кажу мамі, так, давайте так, ви скажіть своїй дитині, що ми закінчуємо з нею реабілітацію. Якщо вона вибирає хворобу, окей, ми її в цьому приймаємо. І вона була неділю без нас, і вона там так настраждалась. Вона відчула ці всі страждання в своїй самотності з хворобою. Вона побачила, що хвороба для неї вже не друг, А хвороба для неї ворог. І туди вона прийшла, я якраз її на навчання взяв на безкоштовну ти був присутній, да, зробив цю сесію, вона розвернулась, а потім що вона творила, да?
Да.
От вона почала вже робити вибір по-іншому, да? І вона знову повернулася до реабілітації, а вже з іншого боку, да? Тобто вже вибір себе, а не хвороби. І я сподіваюся, що це буде, ну, закріплен цей результат. І там батьки дуже молодці, що вони довірились нам в цьому всьому. Да, і вони йшли крок за кроком і так далі, і все вилікувалося. Тобто круто. А є інший випадок, коли дитина, для батьків вона дитина, да, там дівчинка, вона важила туди 28 кілограмів. Ми з нею працювали десь місяць. До речі, теж є, стосується кожного. І от дівчинка йде на контакт. А там така ситуація, що вона живе з бабулею, з дідусем. Значить, мама в розлученні з татом, і мама, ну, їх кинула. А тато завжди працює, інколи приходить додому, там навіщає, але він живе окремо. І іноді вона з ним там проводить якийсь час, а іноді вона там приходить, її мама там, ну іноді, так, дуже, дуже рідко, да, її там теж навіщає. Так вона живе з бабулею і дідусем. Бабуля і дідусь завжди знаходяться в кімнаті, коли йде консультація. Я бачу, вона така вся напружена на консультації завжди. Я бачу, як вони отражаються в зеркалі. Вони сидять там десь поруч біля неї. Я питаю, тут є хтось в кімнаті ще? Ні, нема нікого, нема нікого. І та дитина бідна в цьому напруженні, вона просто боїться, боїться розкритись. Її так контролюють. Вона трішки розказує там, як їй, але вона нічого не може казати, ну, більш глибинно. Да? Потім, коли я вже говорю, так, давай, от я бачу, говорю, що там сидить бабуся, давай її сюди. Я з бабусею, окей, домовився, що її не буде тут присутня. Дівчинка трішки задихала і так далі. Вона почала розказувати, як її праз насильство її годують, як її праз насильство змушують там лежати в ліжку, не ходити, там, ну, просто, да, щоб вона не спалювала ці калорії. Дівчинка сидить вся така забита, вона, ну, розумієш, вона просто зажата. І для неї хвороба її являється єдиним таким другом, да, з яким вона може, ну, якось пожити. Тобто вона в голові просто спілкування з цими думками, да, вона там відчуває якесь життя. А тут насильство і контроль. І так, вони люблять її, вони, ну, переживають за неї, але вони її просто душать. А батько приїжджає, а ми її безкоштовно лікували. А батько приїжджає і каже, ну що ти? Ты опять ничего не набрала, сука ты. Да, вот у меня консультацию я веду, і батьку это сам. Я просто в шоці. Дівчинка виключає цю камеру, їй там дуже, ну, там соромно за це все. Вона ризикує трішки говорити, ну так зі мною нельзя, мені дуже важко, коли ви так зі мною. Тільки вона почала про це говорити, ти думаєш, вони прийшли більш на сеанс? Ні.
І вони потім, тут треба пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі на хвилину десь, вони потім звинувачують нас, чого ми за місяць їй не допомогли. Вы, шарлатаны, мошенники, почему вы не помогли нашей внучке за целый месяц она с вами лечилась? Это ваша ответственность. Вы должны нам были ее уже это самое за месяц тут сделать там большой. Понимаешь, ну тут просто вухо вянуть, і ти розумієш, як там ці дівчинки жити там з цими от бабусі, дідусем, батьком. І от інший бік. І така ж сама ситуація. І допомогти можливо, але альо, Васі, відкривайте вуха свої і слухайте трішки. Тому що РХП – це адаптація дитини, яка народжується в стосунках з батьками, в той родині, де вона живе. Розумієте? Ну, або з батьківськими фігурами. І тому ви нам потрібні. Якщо ви звинувачуєте дитину і віддаєте тільки відповідальність на фахівців, що от, давайте працюйте. До речі, так, от я не люблю працювати, можливо, ти замітила це, з багатими родинами, такими, знаєш, там, міністри, Верховна Рада, депутати. І от я ніколи з ними не працюю. От, вибачте, але от ніколи не беру. І в мене було дуже багато скандалів і звинувачень, тому що вони до мене приходили, да, своїми дітьми, а я кажу, ні, я не буду працювати з вашою дитиною. Чого? Тому що вони не будуть працювати як родина. Вони будуть звинувачувати, віддавати відповідальність.
Так.
Слышь ты, делай, я тебе бабки плачу, делай. Ти як проститутка будеш сидіти з твоєю дитиною, да? Так, ну давай щось робити. А вона каже, а я не можу тут без хвороби жити. А я її розумію, що вона не може без хвороби жити.
Та, оце загалом важливий момент. Хочеться сказати глядачам, що РХП – це не про якусь тупість, чи що людина просто взяла, почала заганятися з приводу своєї зовнішності, їжі і так далі. Це спосіб виживати в тих умовах, в яких вона знаходиться. І от оці обидва клінічні випадки, про які говорить Валера, це про важке середовище з обох боків, що то насилля, що то насилля любов'ю, і те, і те насилля. І в обох випадках ключовим моментом є не тільки те, як людина, що вона робить у своїх стосунках з хворобою, стосунках з терапевтом, стосунках з собою, а й середовище, яке або включається, або ще добиває.
Тому нам дуже потрібен альянс з батьками або з тим, де живе дитина. Тому дорослі люди значно краще лікуються, ніж діти, які живуть з батьками. От, і тому нам потрібен цей альянс. І якщо ви виконуєте рекомендації, все буде гаразд. Можливо, повільно, там, можливо, якось по-іншому, але буде гаразд 100%. А якщо ви не виконуєте, а, до речі, давай ми переходимо, бачиш, цю іншу тему, ми теж хотіли б з тобою сьогодні поговорити, і дивіться про неї в іншому наступному відео, окей?
Так. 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 Дякую вам за увагу, любі друзі. Пишіть свої відгуки, що ви думаєте з приводу цього, ваші емоції, ваші реакції. На все чекаємо.